Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми в Україні. Ми приїхали на книжковий арсенал в Києві. І поки він ще не почався, сьогодні на нього вже підемо, то ми були трошки походити по місту, скупитися, і ми зайшли в магазин STAFF. Доволі, можна сказати, популярний український бренд, в якому ходять дуже багато людей, блогерів, і от в нас ніколи до нього якось так руки не доходили. А в цей раз ми вирішили зайти, подивитися, що взагалі вони там мають. І ми були дуже приємно здивовані, тому що ціни дуже приємні і якість дуже хороша, і самі речі там дуже прикольні. Наприклад, я собі придбав отакий зелений комплект і також отакий сірий. Доволі хороша якість, дуже приємна ціна. Взагалі, я дуже щасливий своєю покупкою і приїду в Словаччину. В Словаччині такого точно ніхто не буде мати. І також ми ще придбали отакі стікер-паки. Це такі різні наліпки, такі різні прикольні. Так що і також по приємній ціні. Дивіться, такі прикольні взагалі. Такого в Словаччині теж, напевно, ніхто не буде мати. Отже, дуже прикольний бренд, дуже вам його раджу, тому що це український бренд. І за такою ціною така якість, це взагалі дуже клас. Також я ще там дивився кросівки, звичайно, ми не брали нічого з такого з кросівок, але я дивився, і там за такою ціною до 50 євро, приблизно до 50 євро, можна взяти дуже хороші кросівки, я там дивився, по якості вони хороші, і підошва дуже м'яка, і взагалі також дуже прикольні. Також можна знайти там і шорти, і футболки, і штани, там можна знайти в різних стилях, в якомусь, можливо, навіть трохи old money, в спортивний стиль, casual і так далі. Там різні стилі можна підібрати те, який вам підійде, який ви хочете. І магазин сам по собі дуже прикольний. Дуже вам його раджу. Також є в інтернеті зможете знайти. Якщо ви скачаєте додаток, то також вам ще буде кешбек 3%, якщо я не помиляюсь. Отже, дуже крутий бренд, дуже круті речі, я дуже радий і дуже вам його раджу. А також не забувайте читати книги, читати книги українською мовою, читати різними книгами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па!